Таю, уже понад півроку тривають пошуки 17-річної Стефанії Тіленіної, яка зникла у січні 2024-го. І одразу хочу закликати вас, будь ласка, поширте це відео у своїх соціальних мережах. Адже так шансів знайти зниклу дитину буде набагато більше. Отже, Стефанія жила у прийомній родині на Харківщині у селищі Лозівське. Коли почалося повномасштабне вторгнення, дівчина разом із прийомною мамою виїхала у евакуацію до Чехії, а через деякий час вони повернулися до України. Ми поспілкувалися з прийомною мамою Стефанії і давайте послухаємо фрагмент розмови. Ми повернулися в Україну через 4-5 місяців. Ми повернулися в влипня в жовтня, вона втекла на канікулах. Пані Марина каже, що у них зі Стефанією були. Добрі стосунки вони лагодили і пішла з дому. Вона точно не через конфлікти у родині. Дуже були добрі стосунки. Восім років вони мене вже в родині. Бо взагалі проблем з нею не було. Вона мені в закладі допомагала, вона виступала. Не було у нас таких ніяких, щоб ми там сорили. Прийомна мама дівчини каже, що ймовірна причина втечі це бажання Стефанії жити за кордоном. Принаймні про це вона сама не раз говорила після повернення з Чехії до України. Чого втекла, і ну, їй не хотілося бути тут на Україні. Їй не хотілося сюди повертатися, і там сподобалось. Пані Марина розповіла, що Стефанія пішла з дому у жовтні 2022 року. Спершу вона виходила на зв'язок, що правда, взагалі, не розповідала, де перебуває. Повідомляла лише, що жива і з нею усе гаразд. Утім, востаннє вона зателефонувала 1 серпня 2023 року, і більше зв'язку з нею не було. На жаль, увесь цей час Стефанія не сповіщає про себе. Тож, де дівчина зараз в Україні за кордоном, і якщо дійсно за кордоном, то у якій саме країні точно невідомо. Щоправда, її прийомна мама розповіла, що у неї є інформація, що Стефанія перетинала кордон словаччини у жовтні 2023 року. Тож цілком імовірно, що вона перебуває саме у Словаччині. Відтак, ми у свою чергу після розмови з пані Мариною зв'язалися з нашими колегами з міжнародної федерації Missing Children Europe, які зробили запит до поліції Словаччини. Утім, на жаль, поки актуальної інформації про дівчину немає. А тому, якщо ви знаєте бодай щось про Стефанію Тіленіну, або ж якщо можливо ви живете у Словаччині і раптом її побачите чи дізнаєтеся щось про неї. Одразу телефонуйте за номером 116 шістнадцять 116 Сто це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. Дуже сподіваємося, що Стефанію вдасться розшукати, і ми робимо для цього усе можливе. Та загалом варто сказати, що саме підлітки найчастіше вдаються до втечі з дому. А причини бувають дуже різні: конфлікти у сім'ї, недостатні чи навпаки, надмірна увага батьків, булінг у школі, на жаль, насильство або ж банальний пошук пригод, незалежності та свободи. Служба розшуку дітей підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Одна з таких порад бути уважними до дитини і стежити за її. Емоційними проявами та поведінкою. Давайте послухаємо. Будьте уважні до своєї дитини. Є деякі прояви в поведінці дітей і підлітків, які свідчать про те, що треба більше попіклуватись про них, треба більше про них подбати. Що це може бути? По перше, це порушений режим сну. Коли дитина лягає спати о третій, а встає о дванадцятій. Це точно не добре, це точно привід потурбуватись. Далі, це може бути пригнічений стан. Коли дитина пригнічена більшу частину дня впродовж більш ніж двох тижнів, це точно привід подбати про неї. Якщо ви помічаєте якісь проблеми з пам'яттю, увагою, з продуктивністю дитини, це теж може бути свідченням того, що вона має якісь сильні негативні переживання. Якщо нічого не приносить радість дитині, задоволення, якщо нічого не тішить її, це теж привід подбати про неї, мати з нею якусь теплу довірливу розмову, підтримати, допомогти. А іноді скерувати до фахівців, скерувати за допомогою до психолога чи до інших спеціалістів. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини у будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua